Хто стане обличчям нового сезону містичних історій?
Буває так, що біль та спазм з'являються зненацька і ніяк не відпускають. Добре, що є Спазмалгон Дуо. Спазмалгон Дуо проти спазму, проти болю.
Люба, основне на столі.
Та ні, основне тут.
Скільки вас тут?
Все, що шукаєш. І ноутбуки. O L X собі і людям.
Оновіть свою оселю з чудовими пропозиціями від Юск. Знижки до шістдесяти відсотків на всі товари для сну. Наприклад, цей м'який флісовий плед лише за триста п'ятдесят гривень. Знижка п'ятдесят відсотків. Юск.
Scandinavian Sleeping and Living.
Нежить буває таким грізним. В тебе ніс не дихає, а в мене тече.
Від грізного нежитю маємо Снотті. Щоб носик не грозив, Снотті знімає закладеність носа. Щоб носик не дощив, Снотті виводить слиз та патогени.
Зі Снотті носик не грозить.
Снотті, щоб носик дихав, а не грозив.
Ти прийняв антибіотик?
Як лікар прописав, насправді непокоюсь про можливі наслідки.
Час сказати правду. Приймайте Лінекс Форте з першого дня прийому антибіотиків. Його корисні пробіотичні бактерії допомагають нормалізувати роботу кишечника. Насправді час приймати Лінекс Форте.
Коли тобі потрібно більше часу, Акс – вабливий аромат до сорока восьми годин.
Декатилен. Зупини біль у горлі. Дій на причину. Зустрічайте Декатилен Оріс. Спрей від болю в горлі зі смаком вишні.
Я Ярослава Магучих, олімпійська чемпіонка зі стрибків у висоту. Чому я обираю Рео? Рео відновлює водно-електролітний баланс. Рео запобігає зневодненню. Я не погоджуюсь на альтернативи. Якщо вода, то Рео.
Шукайте в супермаркетах та в магазинах біля дому.
Знайди мені швидший маршрут до... <coughs> Вибачте, я не можу знайти.
<coughs> Не розуміє вас? Лише одна таблетка на добу Ацецелонг з потрійною дією розчиняє мокроту, полегшує кашель та посилює захист бронхів. Долай свій кашель разом з Ацецелонг.
Гурмани, насолоджуйтеся широким різноманіттям рецептур. Паштети, ніжні биточки та шматочки у підливці у вишуканих колекціях від Гурме. Пуріна.
Раніше ж все пам'ятала, але стрес наздогнав і все. Аксональ поєднав гінкго білобу, щоб покращити пам'ять, та цитиколін, щоб відновити концентрацію уваги. Тепер моєї пам'яті вистачає на нове, старе і скільки у мене підписників. Аксональ.
Тату, в тебе горло болить.
Біль, інфекція, запалення.
Мамо, потрібна допомога, швидко.
Потрібен Орасепт.
Орасепт має потрійну дію проти болю в горлі, допомагає усунути біль і запалення, вбити інфекцію та пом'якшити слизову оболонку горла. Орасепт загаси полум'я болю в горлі. Зустрічайте новинку Орасепт Гербал Кідс – льодяники з ісландським мохом.
Людей завжди цікавило їхнє майбутнє.
Прем'єра на телеканалі «Світло».
Людей завжди цікавило їхнє майбутнє.
Нові таємниці.
Існують легенди про хранителів. Це ті, хто повинен охороняти заховані багатства.
Нові історії.
Чого в замках дуже багато привидів? Тому що вони не можуть відпустити матеріальне.
І новий погляд на містичні події від Олексія Суровцева, ведучого, який бачить більше, ніж інші.
Живіть тут і тепер. Насолоджуйтесь тим, що ви маєте, і не намагайтеся відкрити браму майбутнього.
Містичні історії. Новий погляд. Сьогодні о тринадцятій п'ятдесят.